Ну що, ну як обично. Тут мені виходити, значить. І ось такий дощ. Гляньте на нього. Да. Ну що зробиш? Будемо двигатися далі. А надо двигаться нам. Срочным образом причем. Ой, да. Сейчас поїдемо на масив, люди добрі. Надо кое-які питання вирішити. Отак, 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 отак. Так. Їдемо. Ну, я дивлюся по цьому дождю, люди добрі, що він може йти, ну, довго. Я це бачу по ньому. <laughs> Ой. Да. Ох. Ну хорошо, хоч немає поривів вітра таких сильних. Чи може тут затишок? Ну, такого, щоб немає. Те, що обіщали, поняли, немає такого. А нам треба, люди добрі, в магазин. Причому срочным образом. Вихідний день людей. Людей шариться. Тут вже машин більше, чи я не можу проїхати, вже, ёлки-палки. О, нормально. Двигаємося в правильному направлении. Ну що ж я можу сказати? Ефір провели ми просто шикарно. Мені понравилось. Всім спасибо, що були на ефірі. Це просто чудово. О, дуже приємно теж. Дімону теж вообще отдельне спасибо, що в прямому ефірі підключив кнопку спонсорства, став VIP-спонсором. Дімончик, від мене лайкосик тобі, не знаю, передаю привіт тобі. От. Буде свободне время, коли яких вихідних теж ще проведемо прямий ефір. Побеседуем о насущнем, так сказать, о том, о сём и ни о чем. В цілому, головне общение, люди добрі. Головне не замикатися в собі, общатися, радіти кожному дню. Все буде добре. Все буде добре, обов'язково.
Ай, так, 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 так. Ну давай же ж їдь уже. Дощ розігнав людей. Не було б доща, було б багато б людей, шарилося б везде. І там же ж на цьому, на масиві було б їх багато. А так людей розігнав дощик. Отака ситуація. Ну а що, дебелячий дощ. Опа. Хтось летить і навіть не думає пропускати. А ні, пропустили. А тепер калюжі появилися. Під калюжами можуть бути ями. Ну я тут знаю, де вони є, а де їх немає, поэтому це все нормально. А от хто не знає, то не дуже хорошо, звісно. Ну, я, в принципі, приїхав по своїх питаннях. Всім гарного вечора, люди добрі. Ще коротеньке відео викину там. Жульку буду кормити чуть-чуть. Ще до вас обізвуся. Всім на связі. І пока. З Дніпра. Вам привіт від мене. <laughs>